І у російської армії, схоже, проблеми з втратами на фронті. Так, в центрі вивчення окупації повідомили, що командування ворожої армії активно перекидає бійців Збройних сил Російської Федерації прямо з баз підготовки в райони тимчасово окупованих Маріуполя та Бердянська. Ворожих штурмовиків перевозять у військових вантажівок з літерою В. Ну що ж, з нами зараз на зв'язку Петро Андрющенко, керівник центру вивчення окупації. От у нього якраз і будемо детальніше розпитувати про всю інформацію. Пане Петре, але перше, слава Україні, дякую, що доєдналися.
Героям слава, вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, от детальніше про ці от підготовки на тимчасову підготовки, візьму в лапки, на тимчасово окупованих територіях Маріуполя і Бердянська, детальніше, що там саме відбувається.
Ну, фактично, якщо брати от на сьогодні, да, то ми знаходимося в точці, коли підготовка новоконтрактників, як ми їх називаємо, фактично закінчена. Цих новоконтрактників росіяни назбирали в грудні місяці, і десь з середини грудня вони почали досить активну їх підготовку, розпакували два активно працювали полігони в Донецькій області, один полігон біля Бердянська в Новопетрівці. І от на сьогоднішній день фактично вони почали перекидати вже начебто підготовлені підрозділи, оці штурмовиків «Шторм В», звідки літера В, да, безпосередньо на лінію фронту. Тобто, що це означає? Ну, по-перше, росіяни намагаються посилити все ж таки Времіївський напрям в першу чергу, потім Курахівський і Покровський напрями за рахунок цих новоприбулих. З іншого боку, на Росії починається нова <clears throat> точка, нова фаза, коли вони мають доназбирати необхідну кількість їх штурмовиків і забезпечити їх підготовку. Якщо брати динаміку, яку можна спостерігати, починаючи орієнтовно з листопада минулого року, то росіяни мають певний лаг. Тобто вони втрачають на сьогоднішній день на лінії фронту вбитими і пораненими від 40 тисяч і більше, а збирають фактично укладанням контрактів орієнтовно 30 там, до 35 тисяч. Все одно 10, від 5 до 10 тисяч цей лаг в них зберігається. І от ми саме в той точці, коли вони намагаються його покрити. Що буде далі, теж плюс-мінус зрозуміло, це відбувалося і в грудні, це відбувалося і в листопаді. Тобто ми ще побачимо, окрім штурмовиків, яких вони викидають з підготовчих таборів на лінію фронту, безпосередньо переміщення і перекидання з інших армій, це можливо і з півночі, і можливо і з сходу Російської Федерації, вони знову ж таки будуть опинятися на лінії фронту для того, щоб дати росіянам цю можливість доназбирати хоча б їх 30-35 тисяч і забезпечити їх підготовку. Тобто Маріупольська Бердянська агломерація найближчими тижнями буде десь до тижня, буде взагалі майже пуста, фактично без підготовки штурмовиків. Ну а за інтенсивністю, яку ми будемо спостерігати найближчими тижнями, буде зрозуміло, наскільки вони впорались насправді з питанням <clears throat> поповнення своїх резервів. Тому що якщо буде воно рухатись таким чином, як рухається з листопада, то навесні росіяни все одно будуть стояти, перед росіянами буде стояти питання, чи оголошувати і запускати справжній мобілізаційний процес не контрактний, вже укладанням контрактів, чи просто зупинятись в своїх наступальних діях, тому що вони не зможуть тримати і далі таку інтенсивність з такими втратами.
А що відомо от про цих контрактників, про їхню якість? Це більше новачки, чи це, наприклад, ну там вже відомо, що у нас на фронті помічені вагнерівці з Сирії, які переїхали якби наразі в Україну?
Ну, вагнерівців в Сирії в той кількості не буде для того, щоб забезпечити. Новоконтрактники – це просто звичайні росіяни, які поукладали контракти, ніякої підготовки, причому якість їх знижується, більше і більше вони маргіналізуються. Тобто, дійсно, як колись там казав їх Бородай колишній, да, зрадник наш, то збирають біомусор. Тому що єдина мотивація, яка там є, і вона не змінюється вже роками фактично, те, що спілкуються наші люди з тими, хто укладає контракти для розуміння, хто там перебуває, то єдина мотивація – це гроші. Не дарма там виплати постійно підвищуються регіонально, попри те, що Росія відмінила і поки що не змінила ніяк, скасувалася додаткові доплати на федеральному рівні, при тому на регіональних рівнях додаткові доплати продовжують зростати, плюс доплата за те, що там же у них акція «Приведи друга» отримає певну кількість грошей, там від 50 до 85 тисяч по різних регіонах. Тому там люди з нульовою, по суті, мотивацією з одного боку, з іншого боку, ну, продовжують йти. Ну, знову ж таки, зрозуміло, економіка на Росії не стає краще, інфляція шалена, на фоні інфляції ще й шалена стагнація. Тому, власне, з укладанням контрактів в них досі там тотальних проблем, там зниження вдвічі, втричі немає. Вони дійсно тримають один той самий рівень приблизно вже понад рік точно.
Ну, маргіналізоване суспільство – це відповідна поведінка. І от, зокрема, зараз вони, коли перебувають на тимчасово окупованих територіях, що відомо про їхнє ставлення до українців, які там, чи є в них якась повага до тих земель, на які вони прийшли?
Та яка повага? Ну, якщо так брати, вони, в принципі, слава Богу, не перетинаються зі звичайними громадянами, здебільше, тобто їх завозять, вони достатньо жорстко намагаються їх тримати в дисципліні на тих таборах, де вони перебувають, возять їх організовано на полігони і на зворотня. Де з ними спілкуються наші цивільні, це здебільше, коли продають їм щось, ну, наприклад, лікеро-горілчальні напої, в обхід всіх заборон, які є. Да. Тому в такий спосіб і проводяться іноді диверсії, і отримуємо певну інформацію, у тому числі у такий спосіб.
Угу.
Але, ну, зі звичайними місцевими, принаймні от Маріупольська, Бердянська локація, там, де вони стоять організованими групами чи підготовкою, ну, майже не спілкуються. Якщо брати Маріуполь, наприклад, або брати там частину Бердянська, там, де вони врешті-решт виходять в місто і де вони все ж таки перетинаються, це хоч і окремі там невеликі частини історії. Ну, в принципі, не можна сказати, що там є повага, неповага, там мінімально там торкаються один одного. Ну і звісно, що відповідне поводження. Знову ж таки, ті, хто перебувають в корпусах, які базуються безпосередньо в наших містах, це здебільшого кадрові військові, які не входять до цих маргіналізованих штормів, штурмових груп всіляких, да, тому там поведінка трохи інакше, там вони принаймні намагаються дотримуватись якихось правил поведінки, правил моралі. Інше питання, як вони поводяться, наприклад, на дорозі, коли вони рухаються на автотранспорті, не дарма постійні аварії, постійні вбивства, тому що то вантажівки, то пікапи їх, то інші військові машини переїжджають, цивільний транспорт, і отут, ну, ситуація геть інакша. Росіян ніяк за це не карають, тому от на дорогах вони дійсно цивільних продовжують вбивати навіть в тилу.